Слава Ісусу Христу! Вітаємо у нашому подкасті «Богослов'я тіла просто». Це подкаст, де ми занурюємося у правдиве розуміння тіла, його красу і мету і черпаємо з вільничого вчення Івана Павла Другого через розмову. Мене звати Оля, і ми говоримо з місіонером Валентином Клюковським. Подкаст має свою послідовність, тож якщо ви ще не слухали попередні епізоди подкасту, ми рекомендуємо повернутися до початку і прослухати їх для кращого розуміння того, про що ми говоритимемо.
Також важливим є такий аспект, що якщо людина щось даруючи, залишає собі можливість змінити думку, то таким чином вона вже не повністю себе дарує.
Змінити думку, як, наприклад.
Ну, наприклад, якщо я, власне, вступаю в шлюб, але кажу, якщо ця людина вже мені надоїсть, то й ми якось там розійдемось.
Угу.
Так?
Угу.
Тобто, коли залишається план Б, такий запасний вихід.
Угу.
Через те, що я з таким, з такою ментальністю дарую, я вже не віддаю повністю себе. Коли я щось для себе так приховую, то це вже не є повний дар. До речі, по цих трьох чи чотирьох умовах, хто як хоче рахувати, можна побачити, що є гріхом не тільки в стосунках особистих, але також і в тілесних. Бо тут Іван Павло Другий, він використовує аналогію мови. Він каже, що тіло, воно має мову. Тут мається на увазі не цей термін з психології, де кажуть, що, там, наприклад, в людини є мова тіла, і по тому, як вона поводиться, там, стоїть, чи рухається, чи по її позиції, по її очах можна зрозуміти, про що вона думає.
Угу.
Так? Але тут мається на увазі мова тіла, як один показує любов іншому. І він тоді розуміємо, якщо, наприклад, статеві стосунки це є найвищим проявом цієї любові тілесної і також мови тіла, то можна зрозуміти, що можна говорити або правду, або брехати.
То, власне, говорити правду було би своїм тілом підтверджувати, якщо ми говоримо про шлюб, та, своїм тілом підтверджувати те, що було сказано у вівтаря. Тобто те, що я є свобідний в тому, що роблю, я повністю себе віддаю, я це роблю тільки для тебе, це є винятковий ексклюзивний стосунок наш, та, вір, у вірності, і що це є відкрите на нове життя. І неважко зрозуміти, що в цьому випадку було би брехнею, так? Як думаєш, що могло би бути брехнею, якщо дивимось на ці умови?
Ну, наприклад, якщо подружжя не відкрите до дитинонародження, так, тобто використовує, там, наприклад, контрацепцію в шлюбі, то вже не виконується одна з умов.
Так, так, це правда. І так можна пройтися по кожній умові і таким чином зрозуміти, чому церква ті чи, ці інші, чи інші <laughs> речі рахує як гріх, так? Чи це є свобідний дар, та? Не даром не свобідним було би гвалтування, та? Примус у статевих стосунках. І, ну, це можна говорити про статеві стосунки і не у шлюбі, та?
Але важливо розуміти, що в шлюбі теж таке може статись, так.
Так, і навіть це дуже є частий випадок. До речі, від, від того, що людина не розуміє, як працює цей подружній борг. Подружній борг.
Угу.
Я, напевно, думаю, що треба цей термін не використовувати з того, що він неправильно розуміється. Так? Далі, чи це є повний дар себе? До цього навіть можна сказати про такий гріх, як мастурбацію, бо це є взагалі не даром, тому це, ця умова не виконується. Так? Е, чи є цей дар вірним? Так? Це ми кажемо, наприклад, наприклад, про гріх перелюбу. Бо тоді людина каже не, не своєму чоловікові чи своїй жінці те, що вона назавжди буде з нею. Говорить не словами, але мовою, тільки тіло мовою. І це воно все рахується і все воно працює. Бо навіть знаємо, наскільки важче є виходити зі стосунків, коли, власне, була... Як це? Коли люди перейшли цю е, черту і, власне, стали одним тілом, та? Тобто в них був статевий акт. Коли статевий акт був і стосунки закінчуються, це набагато більше приносить болю. Бо людина може не розуміє цього прямо, та, свідомо, але вона навіть у підсвідомості розуміє, що їй сказали, що з нею будуть назавжди. Бо якщо людина настільки для неї відкрилася і настільки себе подарувала, то ми, люди, в яких в серцях записано цей природній закон, те, що статевий акт є суто для шлюбу, ця людина, вона розуміє, що їй набрехали, і тому від того так болить. Власне, і тоді третя умова про відкритість на життя, як ти й казала, та використовування контрацепції. Ось. Також один священник-домініканець, якого я дивився, готуючись і до курсу, і до подкастів, він казав, що ті люди, які є не у шлюбі, але мають статеві стосунки, та, що вони не досвідчують їх в повноті. Чому? Навіть якщо вони біологічно і в цьому беруть участь, та, і навіть відчувають це задоволення на рівні тіла, але це не є, як це сказати, максимальне пережиття цього великого дару від Бога. Чому? Бо це не є повне дарування себе, бо людина якось, вона обмежена чи своїм соромом, чи невпевненістю у партнері, та?
А ще зберігає собі той екстрений вихід.
Та зберігає собі екстрений вихід, що якщо мені щось не сподобається, я можу збігти, втікти, та?
Угу.
Але вона також розуміє, тож, можливо, тільки у підсвідомості, але це на неї впливає, що ця людина, вона теж має вихід.
Угу.
Бо нема е, кільця ані в мене, ані в неї на пальці, то, власне, всі можуть втікти, та? Плюс сором, тому що людина не, не настільки знайома, та і ця людина, вона не пообіцяла, що буде зі мною назавжди.
Угу.
Але потім піде кудись і розповість про те, що ми тут мали, та, чи що побачила в мене в тілі, та? Також не, не треба забувати про надприродню реальність, та? Якщо в шлюбі люди, то вони отримали благодать від Бога через таїнство, і ця благодать їм допомагає жити в таїнстві та жертовною любов'ю, і це теж впливає на цей досвід статевого акту. Якщо це є перелюб, тобто стосунки поза подружжям, там немає надприродній благодаті, так? І це навпаки є гріхом, так? Це навіть не, не, це не тільки не наближає до Бога, а від нього віддаляє. Також в таких стосунках є занадто велика концентрація на тілі, і занадто мало думає, думають люди про цей зв'язок особистого рівня і навіть духовного рівня. Тобто вони думають про те, як би більше задоволення отримати, та? І як сподобатись іншому тілом. Бо не для того, щоб йому послужити, але щоб самому бути у, у гарнішому світлі, та?
Угу.
Можна так сказати. Тому навіть якщо людей спокушає стосунки, власне, статеві поза шлюбом, то це є набагато менше, ніж вони можуть досвідчити, якщо ці стосунки вони переживають по плану Божому у шлюбі. Друга умова, або третя, хто як рахує, це є вірність. Тут я такий розповім один приклад, який допоможе це краще зрозуміти. Тобто є вибір між свободою, свободою вибору, та? Тобто така вільність, або є свобода досконалості. Я не знаю, як правильно це тут сказати, бо я дивився не українською мовою, то ці переклади мої такі. Але вибор, вибір між двома, та? Це є свобода вибору, така вільність і свобода досконалості. То ця свобода вибору, це можна уявити, як приходить людина в пікарню, і там все таке дуже смачне, таке дуже гарне, все хочеться, та? І людина навіть не знає, що обрати, бо вона хоче все.
Угу.
Але грошей має тільки обмежену кількість. Але якщо людина не може вирішити, що їй треба, то вона може там в цій пікарні померти з голоду, так? Бо вона, бачачи, що все таке гарне, все таке унікальне, ніколи і не обере. То це, власне, є така небезпека в стосунках між статтями. Бо людині може здаватися, що вона хоче все взяти, що їй треба все. Бо кожна жінка, кожен чоловік, вони є унікальні, неповторні і гарні, але по- по-своєму, так?
В свій манер, так скажемо. Але треба обирати, бо інакше ніколи не будеш задоволений, та? Все треба буде все щось нового, та? І будуть такі скачки між людьми, та? Але є вибір досконалості, і тут візьмемо приклад гітари. Коли людина починає вчитися грати на гітарі, дуже багато правил є. Сидіти треба так, ліву руку тримати так, праву руку тримати так, пальцями робити тільки так, зажимати під таким кутом, там грати на струнах теж особливо треба.
Угу.
Потім е, грати тільки ці ноти на початках, та?
Нігті довгі не відростиш.
Не, не можна нігті, та? Треба е, тонації знати, вчити всі різні, е, як вони?
Угу. Вправо.
Вправи, так. Різні вправи. Все це треба робити так, як сказав вчитель. Але якщо людина погоджується на ці правила, так, якщо вона приймає їх і з ними співпрацює, то поступово вона навчиться вже грати якісь е, твори. Потім вона вже зможе вчити твори, які ще важче. І поступово дойде до того, дійде до того, що зможе імпровізувати. І, власне, ця імпровізація – це є велика свобода. Хіба ні? Бо людина вже може грати все, що захоче. Їй не треба нот, їй не треба е, вчити довго якийсь твір. Та? Вона може навіть просто грати те, що в неї є всередині. Просто виражати себе. І це є просто такий польот <laughs> творчості, та? І це є власне свобода. Але вона цього не досягла би, якщо не прийня... прийняла би певні обмеження на початку. Та? То й так само з людиною, бо на початках та може бути важко, чи, чи цю людину прийняти, чи зрозуміти, що з цією людиною я є до кінця, так? Але, як свідчать пари, які дуже довго живуть разом, вони кажуть, що з кожним роком я дізнаюся щось більше про цю людину. Я ще більше її пізнаю і від того ще більше в неї закохуюсь, бо я розумію, наскільки вона глибока, так? Наскільки в неї багато всього є. І можна, чим більше є досвіду разом, тим цікавіше є життя, та? Бо ви вже краще один одного знаєте, вже стільки перейшли разом, що навіть більше виклики можна разом подолати і так далі. Тобто життя, воно тільки розвивається від цього. Так само, якщо, власне, подружжя це є символом Божої любові до людей, та? І взагалі того, як Бог любить, та, в собі, в трійці і нас, людей, то можемо зрозуміти, що недаремно це є стосунки вірності. Бо ми, люди, є обмежені і можемо любити повністю тільки одну людину, так? Бо дійсно є обмеженими, так? Але все життя піде на те, щоб хоча б трішки зрозуміти те, як Бог любить все людство, люблячи одну людину. Бо там можна повний дар пережити, яким є Бог для нас, і тоді зрозуміти його в певному сенсі та в певній мірі. Але якщо людина не погоджується бути з однією людиною, то вона ніколи не буде повним даром, та вона постійно буде розриватися. Ось, і вона не зможе зрозуміти Бога так, як би вона зрозуміла його, якщо була би повним даром для однієї людини. Також, якщо говоримо про Бога і його любов, та не живемо зі там, дружиною чи чоловіком тільки стільки, скільки це дає нам задоволення і таких е, приємних відчуттів. Та? Так само і Христос не був на хресті тільки певний час, поки йому це подобалось. Напевно, він би не дійшов до гори Голготи, та, де його розп'яли, якби він це робив тільки заради свого задоволення. Він би відразу відказався. І остання умова – це є відкритість на нове життя. То чув я таку думку навіть від християн. Одна знайома моя так казала, що діти – це дуже гарно, але в подружжі не обов'язково. Тобто, наприклад, якщо чоловік чи я не хочу дітей, то це нічого такого. Головне, що ми один одного любимо. Але це є насправді неправдою, бо, як ми вже казали, та, що і діти, вони відображають цю модель Трійці, яку ми бачимо в сім'ї, та що вони теж є частиною цієї аналогії та порівняння. Бо ми казали, що Святий Дух наче відповідає тому, чим є діти в сім'ї. І тому подружжя, навіть якщо вони можуть зрозуміти, і навіть дуже багато Бога через стосунки між собою, але діти допоможуть зрозуміти ще більше Бога. І, власне, через те, що для батьків діти, як ми для Бога. І як це проявляється? Наприклад, Бог нас створив з любові, та? Також і батьки створили дитину з любові. Один для од... до одного, а також з любові до дитини, яка народиться в них, та? Тобто її ще навіть нема, але вони вже в певному сенсі мають до неї любов, та, бо хочуть її. Також без батьків дитина не може жити самостійно, так? Певний час взагалі, а певний час частково, але коли вже стане дорослою, то може наче так. Так само і ми без Бога не можемо. І Бог хоче нас підняти до свого рівня, та, як ми казали, що Він хоче обожнювати нас, як Ісус сказав, ви боги, та? Це відбудеться, звісно, в небі, та? Можна сказати, що ми як з дітей станемо дорослими, власне, у небі. Так само і батьки, та? Вони хочуть, щоб ми стали дорослими, доросли, доросли до їх рівня. Далі, перші батьки нас полюбили. Ще навіть коли нас не було, напевно. Але потім, коли ми вже народилися, дитина вона не може любити. Вона трохи як е, тваринка, бо в неї все, все по інстинктах, та? Вона навіть не має свідомості. Тому до певного віку дітям не рахуються гріхи.
Гріхи.
Так. Так само і Бог нас перший полюбив, та? Це нам каже апостол Іван в своєму першому листі, четвертий розділ, дев'ятнадцятий вірш. Та? Ми любимо, бо Він нас перший полюбив.
І та й звісно, та він нас перше полюбив тим, що створив, а потім тим, що відкупив тих, хто його відкинув і його любов відкинув, так. Те саме бачимо і в целібаті, коли духовний отець чи духовна мати своїх духовних дітей хочуть підняти в духовному рівні до того, що вони саме досягли, та? Тобто передати все те, що вони набрали. І тут бачимо, що батьківство – це є такий симулятор Бога в певному сенсі. Тобто він нам дозволяє з ним бути співпрацівниками і співтворцями. В тим, що, в тому, що діти народжуються, а потім в тому, що вони виховуються. Тому маємо пізнати Бога і робити це якомога більше через різні шляхи. Так само і через те, що в подружжі народжуються діти. І взагалі подружжя одне з, одна з цілей подружжя є, власне, діти. Тому цього не можна віднімати. Також, взагалі, якщо беремо духовність, то в людини дуже часто буває так, що вона свої стосунки з батьками, особливо з татом, проєктує на стосунки з Богом.
Угу.
Тобто, якщо є якісь травми чи рани, зранення в стосунках з батьками, то це може відображатися на стосунках з Богом, і людині буде важко, наприклад, прийняти е, Бога, бо він їй нагадує тата чи ще щось. Тобто не нагадує їй тата, а вона дивиться на нього на та... як на тата, який там її зранив в дитинстві. Тому ці речі, вони дуже пов'язані. І взагалі ця любов, яка є така екстатична і дуже приваблива і приємна, власне, статеві стосунки, та вона переходить в іншу любов. І хоча вона і є така геройська, так скажемо, та, тобто дітей виховувати не є легко, і взагалі це є ще більше жертовності в житті е, подругів, та? Вони мають бути жертовними один для одного, а ще тут і до дітей, та? Але ця любов з приємної, екстатичної переходить в геройську заради ще більшого щастя. Не тільки батьків, але й дитини. Бо дійсно може в це важко повірити і може здаватися, що нам і вдвох гарно, та? Все так добре. Але ми вже говорили про справжню любов, що вона коли ділиться, вона ще більше отримує. Та? Чим більше віддаємо, тим більше нам повертається. То, власне, діти, вони допомагають більше жертвувати, ставати жертвою та заради іншого, допомагають віддавати і також пізнавати Бога. І таким чином не може бути так, що це було би на згіршення, та, чи на те, щоб людину якось позбавити цього щастя і задоволення. І також Бог, коли нас створив, Він знав, що прийдеться синові, прийдеться синові втілитися і померти за вас. Тобто він альфа і омега, він знає все, що буде в кінці, та, аж з самого початку. І він це знав. Але він все рівно обрав нас створити, бо він хотів нашого щастя. Хоча знав, що сину прийдеться пострадати, та? Постраждати. І тому, власне, робимо висновок, що Бог завжди нас любить через ці умови, які ми сьогодні обговорювали. І тому, власне, і важливо жити по ним, щоб його зрозуміти, до нього наблизитись, та? Бо всі кажемо, що хочемо бути як Христос, та? Бо Він такий люблячий, Він такий гарний і так далі. Але коли доходить до діла, то вже не так легко, бо ми розуміємо, що любов Христа була завжди жертовною. Навіть не кажучи про Голготу, та? Він були такі випадки, коли він навіть їсти не міг, бо стільки людей було навколо. Його постійно відкидали люди, зраджували і так далі, але він все рівно за них пішов на жертву. І ми створені на образ Божий, та не тільки з любови, але і для любови. Не тільки щоб нас любили, але щоб і саме любили. Тоді можна сказати, що ми цей образ Божий відображаємо, що ми також створені на його подобу.
Дякую тобі, Валентине, за розмову.
З радістю.
На домашнє завдання ми просимо вас порозважати сьогодні над цими трьома або чотирма, хто як рахує, умовами любові.
Так. Подивіться, якщо ви є вже одружені, чи ви живете згідно з тим, що ви пообіцяли. Якщо ви не одружені, але відчуваєте, що це є ваше покликання, подивіться, чи ви дійсно розумієте, чим це покликання є,
На що ви підписуєтесь?
а й на що ви підписуєтесь, що це не є якась казочка егоїста, але це є дійсно життя заради іншого. Якщо ви відчуваєте, що ваше покликання целібат, чи ви вже живете в целібаті, то можете побачити, що ці умови є дійсними для целібату, тільки по відношенню до церкви, якщо це чоловічий целібат, та Христа, якщо це є жіночий целібат. І побачимось у Євхаристії.